Приємного часу доби вам! Моє відео сьогодні почнеться ось такого, ну, такого сумного трошечки і цікавого в той же час випадку. На минулу корекцію вона прийшла і сказала мені, що вона вдарила палець дверима машини, здається. Явних пошкоджень не було, була трошечки е, гематома, видно. Ми понадіялись, що все буде ок і просто буде зростати. Але у цей раз вона прийшла от з таким відшаруванням пластини від нігтьового ложа. Причому, я так зрозуміла, що воно почало, напевно, відшаровуватись майже одразу, можливо, десь після корекції, тому що е, все, е, я так зрозуміла, що утворилась порожнина там е, через цю удар, гематому там. Е, і воно потихеньку-потихеньку все відстало, і навіть ложе вже зароговіло. Вона прийшла до мене трошки, мені здалося, так розгублена цією ситуацією. Я кажу, треба це все викосити, все це зняти. Вона спочатку вона хотіла, щоб я його покрила. Так, от так, уявіть, з цією порожниною. Я кажу, яким чином і для чого лишати цей ніготь, якщо ви його можете зачепити в будь-який момент і відірвати, і тоді буде ще у вас рана, ну там, де ніготь от прикріплюється, так, просто зачіпити чимось, і воно відірветься. Не, не потрібно лишати е, цей ніготь, який вже відшарувався. Вона подумала, що їй потрібно буде йти до хірурга. Я кажу, не потрібно, я сама зараз все приберу. Ну і коли вона вже побачила, як я все викусила і почала зачищати, вона вже успокоїлась і навіть подякувала, ну, що я це все зробила, і їй тепер буде зручно і не буде нічого чіплятися. До речі, цей шматочок, от, наприклад, такого відео, хотілося б показати людям, які постійно знецінюють роботу майстра. І ось коли бувають ось такі випадки, коли ти людині допомагаєш, в мене були різні випадки. І люди травмувалися на роботах, дверима, так? Просто відривали якось нігті, там їх підривали, відривали. І ти просто намагаєшся людині допомогти, щоб їй було зручно, комфортно. І невже це не якась така робота, яка нікому не потрібна? Я зараз зніму все зайве, пилкою я кінчик пиляю тільки той, що там лишився на матеріал на кінці вцілілому. А, і зачищу фрезою ось ці місця, оці всі шелушечки, які на самій, на самому ложі. Ну і будемо дивитися, ми, звісно, його вже не будемо покривати, і будемо дивитися динаміку, як він буде відростати. Я її попередила, що ну хоча б два місяці ми маємо подивитися, якщо вже він буде відростати, і буде хоча б за що зачепитися матеріалу, і можна буде донаростити, там, наприклад, пів нігтя, але хоча б пів нігтя, щоб встановилося, щоб відросло. Ну і будемо дивитися, як, яка буде динаміка цього всього. Вона, звісно, трохи засмучена цією ситуацією. Спочатку навіть думала, можливо, не покривати всі нігті, але все-таки потім вирішила, що покриваємо всі, а цей лишимо без покриття. І причому в таких ситуаціях в основному там якийсь нюдик обирають, щоб не так на нігті звертали увагу, так? <laughs> А вона обрала яскраво червоний такий <laughs> лак. Ну, звісно, він буде більше привертати уваги, я думаю, до рук, але, ну, так вона захотіла в цей раз. Можливо, через те, що попередні в нас були нюдові, тому їй вже хотілося щось пояскравіше. Кутикулу на цьому пальці я теж не буду трогати, тут не потрібно, нехай він там загоюється, відростає і буде захищений. Так що зачищувати я буду тільки дев'ять пальців. Так, ну і я їй робила квадрат завжди. Ми обираємо довжину в нуль завжди. Ну, майже в нуль, так, там один міліметр десь лишаємо там вільного краю. Е, і, е, і вона мені сказала в цей раз, що хотіла би, щоб вони були вужчі. Е, ну, я, в принципі, намагалась пояснити, що ну, я ж роблю по, по ширині, ширині пластини, так? І що я маю, ну, хоча б трошечки же ж на, положити гелю, щоб а, матеріал був, щоб він укріпив ніготь. І щоб підлізти, випиляти, наприклад, свій ніготь натуральний, мені треба, щоб була хоча б якась ширина гелю. <clears throat> Ну, в цей раз я намагалась. Я спилила трохи кути, звісно, я вже не зробила прям такий квадрат, як я минулого разу робила, більш чіткий. Я спилила кути і зробила м'який квадрат. Їй це сподобалось більше. Ну, подивимось, як відноситься. Я сподіваюся, що гелю вистачить, ну, на кінчиках для укріплення, щоб там не почалось відшарування знизу. Але вона була задоволена в цей раз формою. <clears throat> Тому треба запам'ятати, якщо добре відноситься, то буду робити так завжди її форму. Я просто робила чіткий квадрат. Я завжди, коли мені кажуть квадрат, і не кажуть там, типу, м'який, там забрати кути чи ще щось, я роблю чіткий квадрат. Але потім оказується, <laughs> як я вже в попередніх відео колись розказувала, що в наступній корекції люди приходять і кажуть, ні, я хочу повужче, я хочу пом'якше. <laughs> Тому я вже звикла до цього, і іноді я вже, орієнтуючись на свою форму нігтів, навіть людей, я дивлюся, як вони їх запилюють, і роблю, намагаюся зробити, зробити максимально натурально. Сьогодні мені написали, що за товсті нігті я роблю. Ну, я тут не згодна абсолютно. Навпаки, я роблю нормальні тоненькі нігті. Де ж тут вони товсті? Ну, скільки тут, ну, міліметр матеріалу на нігті, де ж вони, як ще, як ще можна зробити тоньше? <laughs> Поясніть мені. На пластині в мене лишається, ну, я ж кажу, ну, буквально, ну, добре, якщо довші нігті, то можу там в зоні стресу два міліметри покласти. Але, ну, прям, <laughs> ну, можливо, я не зрозуміла, можливо, людині здалося. Можливо, не знаю, по яким критеріям там людина. Звісно, вони товщі, ніж натуральні нігті, так, і товщі від того, якби це було покриття просто, ну, базою і гель-лаком, так. Звісно, вони товщі, тому що це гель. Е, е, в принципі, ну, мене не, як, не то, що не, навіть ніяк не затронув цей коментар. Я просто, ну, я ж не знаю, що там собі думає людина, із, там, які в неї, я ж кажу, критерії там, нігтів, які вони, вона взагалі уявляє ці нігті, які вони мають бути. Ну, цікаво було б. Цікаво було б дізнатися, що саме, чому товсті. І там було дві роботи відео. Дві роботи френч, по-моєму, дві роботи френч і овальні. На овальних ми взагалі робили там кішку, можливо, і через кішку. Знаєте, оця от шовкова кішка, вона трошечки е, робить такий три де-ефект, і вони здаються такі кругліші. Кругліші нігті здаються. Можливо, це вона мала на увазі. Не знаю, коротше. Ну, в принципі.
То такое. Так, що я зараз роблю? Коротше, я взяла гель. Мені не сподобався його відтінок. Він такий якийсь з жовтизною і прозорий якийсь. А так як у нас, як завжди, нігті переношені, у нас тут було сім з половиною тижнів. Хоча я їй постійно наголошую, що таку довжину два тижні взагалі треба носити по-правильному. Ну, ніхто ж не слухає. І так як уже, звісно, пластина пошкоджена була, тому і видно було навіть оці, ну, сліди різні, знаєте, на нігтєвій пластині, там, де нігтєва пластина кусками відлітала. А, і було ці моменти видно трохи. Ну, коротше, не сподобався мені колір цього гелю. Я його, здається, сама намішувала з якихось гелів. І тому я вирішила пройтися ще шаром тоненьким ліквід-гелем. Він дуже тонко лягає, як база. Я легенько вже затонувала, коротше, їх. Ну і полюбила вона френч, на жаль. <laughs> Тому я частенько малюю їй френч. Ну і тут вона теж захотіла в цей раз класичний френч. Тому малюю. Малюю. В цей раз я якось мало додала лаку, і він мені прям, якщо ви помітили, він лягає не дуже плавно. Фарба ця, якою я малюю. Треба було більше лаку додати в гель-фарбу, але я чомусь вирішила цього не робити. І малювала далі так. Ну, топ він згладжує, звісно, там під топом вже так особливо можна побачити, якщо тільки сильно-сильно придивлятися. Здалека, то там точно ніхто нічого не помітить і не побачить. Ой, я набрехала, мені здається, не було там сім з половиною тижнів. В цей раз вона на диво прийшла п'ять з половиною, здається. Але для такої довжини оце вже занадто теж. Плюс, я вже говорила в попередніх відео, що я нанес, наносила, робила їй покриття на базу, яка не дуже добре себе показала в носці. І все-таки вона прийшла раніше, я так думаю, тому що в неї почали чомусь на лівій руці, права більш-менш, до речі, була, а на лівій руці почали відшаровуватись уже, знаєте, тому я думаю, їй було вже незручно, тому вона раніше прийшла. Так би, якби вони трималися, вона ще поносила би пару тижнів, я вам точно кажу. <laughs> Я вже звикла, просто я вже знаю. Цей раз я знову їй наголосила, кажу, хоча б через чотири прийди. Вона посміхнулася і сказала, якщо згадаю. Так що Е, такі справи. Е, і коли вона раніше записалася, ніж зазвичай, не через два тижні, не, ой, не через два місяці, то я подумала, що, можливо, вона вже навіть щось зламала, знаєте, там. Я вже так очікувала, думаю, ой, зараз прийде якийсь піпець, мабуть, буде. Але ні, були просто відшарування. І причому чомусь на лівій руці. Ну і у нас тут широкий, такий генетично в неї нігтик ось тут на правій руці. І там теж було доволі таке вже велике відшарування на всю нігтьову пластину. Але вціліли. Просто прибрали ми відшарування, ніде нічого не лопло в неї, не було тріщин, просто відшарування. І просто прибрали їх. І ось цей великий пальчик у неї, до речі, на цій ручці, я не роблю прям квадрат-квадрат, як на цих. А я завужую, тому що він сам по собі широкий дуже. І я роблю трапецію таку. Ну, чи не трапецію, як це називається? Заужений квадрат, коротше, я роблю. Знаєте, більш до балі-, балеріни, щось таке. Тому що якщо зробити квадрат, прям квадрат, то він буде занадто широкий. Ну, це не буде, я думаю, гарно. Тут мені щось одна сторона не сподобалася, якось заїхала, якось мені дуже криво було, тому я все-таки вирішила, намагалась, намагалася все-таки зробити цю посмішку, але потім вирішила її стерти, тому що вже взагалі якийсь він грубий був, ну, груба посмішка ця була і крива, тому я перемальовую. Щось я помітила, що в мене бежевих немає таких, прям, у мене є два цих рідких полігеля, рідких геля, і не на всі нігті вони підходять. Треба жорсткіший гель взяти. Треба мені зробити замовлення бежевих саме гелів, рожевих в мене трошки є. Тому що рідкий полігель не на всі нігті підходить. На короткі ще можна якось там з ним справитись. Ну, чи на плотні якісь нігті, але не на всі. Тому треба підзамовити, я помітила. І саме от такі от темно, знаєте, я хочу, от як оцей відтінок і ще темніше трошечки, ну такий. Брала я в Сілкар, ну щось мені не сподобався, він, він занадто прям прозорий. Якийсь раніше, мені здається, він був більш плотний колір, оцей Cover Dark у них. Але зараз він якийсь прям прозорий-прозорий. Не знаю, можливо, у них від партії до партії змінюється, можливо, вони з того часу, як я вже не брала, змінили е, ну, формулу якусь свою там. Так що подивлюсь на іншому сайті.
І трохи замовлю гелів. Ну, а тут уже, в принципі, все. Так що дякую вам за увагу, за ваші майбутні коментарі, підписки, лайки, дизлайки. Будь-яка активність – це добре. Так що до наступного відео. Па-па!